110 кінських сил на базі двигуна Хуафенг, такі як встановлюються на ловолах. Правильно ви зрозуміли. 5,2 літри об'єм, 4 циліндри, турбіна стоїть на ньому. Все зашито з компресором, ідеально зроблено, прям підгонено. Балочний передній міст, як ви завжди питаєте на МТЗ, щоб був балочний міст, вон два гідровиходи спереді навіть є. По резині, до речі, є такі трактора на вузькій і на широкій резині 12,4 на 28 і задня резина 16,9 на 34. До речі, діапазон регулювання колії дуже широкий, в 4 ступенях. Ну, навіска примусова, міст потужний, задній, примусова навіска з плаваючими трьома режимами з перемичкою ми бачимо. Діапазон розширювання колії я вам зараз скажу. Передня колія має 4 діапазони: метр 60, метр 675, метр 755, ну і задня колія метр 650 і 2 метри. Кабіна зашита, герметична, шумовіброізольована з девайсами і підстаканниками. Регулюється у нас, значить, сидіння пілот з підлокотниками. Кермо регулюється, приборна панель автомобільного типу, люк, кондиціонер, опалення, обдув. Все зашито, все герметично, все віброізольовано. 540 тисяч вал відбору потужності, виносний паливний бак, керування гідрооб'ємна, масляна ванна. Вага даного трактора 4,5.